Реформування системи технічного регулювання потрібне для того, щоб вітчизняні товари вільно могли переміщатись на ринку як міжнародному, так і європейському. На цьому наголосив президент Міжнародної асоціації органів з оцінки відповідності Володимир Чекалін.
Органы с оценки соответствия и их деятельность. И органы по аккредитации стран Европы признают сертификаты и протоколы випробувань наших лабораторий и способствуют признанию этих протоколов и сертификатов в органах, заинтересованных в той стране, в которой они работают.
Експерти кажуть, Україна повинна побудувати таку систему технічного регулювання, яка могла повністю відповідати європейським вимогам, де діятимуть європейські правила.
Коли Україна приведе своє горизонтальне законодавство повністю у відповідність, побудує відповідні інституції і розробить технічні регламенти і переліки стандартів, які я казав, будуть ідентичні, то вона отримає право згідно з угодою про асоціацію укласти так звану угоду АКА. Оця абревіатура — це англійська абревіатура від угода про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції.
В свою чергу ЄС підтримує Україну в модернізації стандартів з метою створення нових можливостей для бізнесу.